Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Великий поганий вовчисько розслідує казки. Написала Кетрін Коуторн, намалювала Сара Огівлі. Перевіримо ваші улюблені казочки із науковою лінійкою. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Дорогі мої розумні дітлахи, закладаюся, ви думаєте, що знаєте історію про Попелюшку, Джека і бобове стебло і всі ті інші гнилі казки про свиней, відьом і горох. Але ви їх не знаєте. Ну, не дуже. От замисліться на хвильку, чи справді ви можете танцювати у кришталевому взутті? А що відбувається із пряниковим будиночком, якщо вперіщить дощака? І чи справді завдяки великим вухам краще чути? І подумайте про бідолашного мене. Та я не міг би проковтнути ту бабусю цілком, навіть якби хотів. Ну, може, я просто пожував би їй ногу, а можливо, руку, якби був дуже голодний. А що стосується тих свиней, о, та свинська історія. Ну, навіщо мені руйнувати їхні будинки? Та в мене є чим зайнятися. Але справа навіть не в цьому. Усі ці казки не клеяться, і я збираюся це довести із наукової, логічної та математичної точки зору. Ваш великий, не зовсім і поганий, як ви думали, вовчисько. Так, почнемо із оцієї безглуздої, ненаукової історії. Усі чомусь вірять милим поросятам, а мене ніхто не слухає. Нагадаю вам, казка про трьох поросят. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Отож, почалося все з того, що поросята вкінець дістали свою мати свиню, і вона наказала їм забиратися геть і будувати свої власні будинки. Увага, батьки! Така поведінка не дозволена. Ну, хіба що ваші діти зовсім діставучі, тоді якийсь сенс у цьому є. Отож, порося номер один збудувало свій будиночок із соломи. Порося номер два збудувало будиночок із хмизу. Порося номер три звело цегляний будинок.
І ось троє поросят тусуються у своїх нових будиночках, аж доки на сцені не з'являюся я. Великий злий вовчисько. Я підходжу до солом'яного будиночку. Тук-тук-тук. Поросятко, поросятко, впусти мене. Ні, не впущу. За жодну волосинку на моєму підборідді не впущу. Ну, тоді я буду дмухати і пахкати, і пухкати, аж доки не рознесу твій будинок. І з цими словами я почав дмухати. <gasps> Солом'яний будиночок рознесло на шмаття. Великий злий вовчисько перейшов до будиночку із хмизу і провів таку саму розмову із поросям номер два. Нарешті великий злий вовк підійшов до цегляного будиночку, ну і, як ви вже здогадалися, провів таку саму бесіду. Але цього разу будиночок навіть не поворухнувся, як вовк не дмухав, як він не пахкав. Вовк так розлютився, що видерся на дах будиночка і заліз у димар. Але він був не дуже хитрий, адже свині це помітили і рекордно швидко закип'ятили величезного казанка із водою. Великий злий вовчисько туди плюхнувся, плюсь, і обпік собі дупцю. Ай! Великий злий вовчисько дременув геть, і більше його ніхто ніколи не бачив. Троє поросят святкують. Кінець. Уи-уи! Свині рулять! Вовки відстій! Хвилиночку, я досі ще тут. Ану ж давайте розберемося, що там трапилося насправді. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Питання таке, чи буває у свиней щетинка на підборідді? Та у свиней навіть підборіддя немає. Насправді люди єдині ссавці із підборіддям. Учені навіть не знають, чому так. Більшість тварин виглядали б досить безглуздо, якби у них було підборіддя. Ідемо далі. Чи можуть вовки дмухати і пахкати? Ні. Вовчі губи відрізняються від людських. Це означає, що ми не можемо стиснути губи, щоб отримати потік повітря, необхідний для цього нібито дмухання і пахкання.
Тож яка тварина з більшою імовірністю може підійти і знести ваш будинок? Радий, що ви запитали. Дельфіни непогано підходять, оскільки вони можуть видувати повітря зі своїх повітряних отворів зі швидкістю до ста шістдесяти кілометрів на годину. Слони можуть використовувати свій хобот трохи от як повітродувка для листя. Але переможцями будуть кити. Сірі кити можуть видувати повітря зі швидкістю до семисот двадцяти кілометрів на годину, а це приблизно удвічі швидше, ніж автомобіль Формули один, який їде на максимальній швидкості. Чи справді солом'яний будинок так легко руйнується? Ні. Будинки з солом'яних тюків можуть витримати силу урагану, величезного тропічного шторму. Вони також чудово зберігають тепло, коли холодно, і залишаються прохолодними, коли жарко. Вони корисні для навколишнього середовища, тож принаймні порося номер один може розслабитися, якщо, звичайно, не натрапить на розлюченого сірого кита. Наскільки потужно ви можете дмухати і пахкати? А тепер приєднайтесь до мене в експерименті. Беремо шоколадну горошинку. Як далеко ви можете здути її соломинкою за один дмух? Світовий рекорд становить чотирнадцять цілих сім сотих метра. Вам потрібна рівна підлога, паперова соломинка, ну і шоколадна горошинка. Дмухайте! Подивіться, як далеко ви можете її здути. Може, переможете сірого кита? Друга казка, за яку ми візьмемося, це Попелюшка. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Мачуха та дві зведені сестри Попелюшки справді погані. Вони сидять і роблять собі селфі, а Попелюшка має переробити за них усю роботу – мити туалети, прасувати панталони зведених сестер, сортувати лего по наборах. Одного разу зведених сестер Попелюшки запрошують на бал до принца. Попелюшка засмучена. Вона б теж хотіла піти, але мачуха їй не дозволяє. На щастя для Попелюшки, її хрещена фея упорається з цим кількома чарами. Тінь!
Вона перетворює гарбуз на карету, шестеро мишей перетворює на коней, щура на кучера, шість ящірок на лакеїв, а брудний старий одяг і пантофлі попелюшки перетворює на гарнезну сукню та пару кришталевих черевичків. Попелюшці повідомляють, що чари розвіються опівночі, і вона мчить на бал, щоб отримати від подарунка максимальну користь. Ось їй так весело танцювати з принцем, що вона зовсім забула про час. Бам, бам. Годинник починає бити дванадцяту. Вона тікає, принц за нею женеться, але вона занадто для нього швидка. Він знаходить лише один кришталевий черевичок. Принц заявляє, досить необачно, що він одружиться із тією, чия нога підійде до черевичка. Отже, кожен намагається приміряти, та чомусь більше ні в кого в усьому королівстві немає такого розміру ноги, як у Попелюшки. Її зведені сестри так стараються, що навіть відрубують собі пальці на ногах, аби влізти у те взуття. Але це обман і дуже грубий. Нарешті настала черга Попелюшки приміряти кришталевого черевичка. Її ніжка, ова, ідеально підходить. Вона виходить заміж за принца, і вони живуть довго і щасливо. Нісенітниці. Хто в біса носитиме черевички із кришталю? Дослідимо, як усе було насправді. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Не думаю, що ви могли б зробити з гарбуза робочий автомобіль, правда? Ну, взагалі з гарбуза можна зробити багато усього, навіть без хрещеної феї. Люди роблять човни з гарбуза. Перші щорічні перегони у гарбузових човнах стартували в Канаді в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і з тих пір катання на гарбузових човнах відбувається усюди, від Бельгії до Нової Зеландії. Ну, звісно, якби ви самі спробували це зробити, то в результаті були б помаранчевими і вкритими гарбузовим насінням. Це виглядало б кумедно. Ну, тепер пройдемося по цим кришталевим капцям. Кришталь і скло – поганий матеріал для виготовлення взуття. Попелюшка мала би стояти цілу ніч абсолютно спокійно, інакше черевички б розбилися, а це ускладнило б танці з принцем. Окрім того, скло не вбирає воду, тому якби на попелюшці були кришталеві черевички, піт з її ніг збирався б всередині, роблячи черевички слизькими та смердючими. Фу.
А ще мене мучить таке питання. Чому черевичок Попелюшки не зник опівночі, як усі інші магічні речі? А? Жоден науковець у світі не може вам дати на це відповідь. Як виглядала ніжка Попелюшки, якщо вона була єдиною людиною в королівстві, на яку міг налізти цей кришталевий черевичок? Оскільки ніхто інший не міг взути черевичок, у Попелюшки, мабуть, були якісь дивні ноги. Можливо, вони виглядали приблизно ось так. Ту-ду-ду-дум. Топ п'ять тварин, які найменше підходять до людського взуття. Носоріг, качкодзьоб, гекон, страус, гігантський броненосець. Хрещена фея вдається до багатьох перетворень. Чи справді тварини можуть перетворитися на щось інше? Не відразу, ні. Але багато комах і амфібій повністю змінюють форму свого тіла, починаючи з дитинства і стаючи дорослими. Це називається метаморфозою, що означає перетворення або зміну форми. Гусінь перетворюється на метелика, пуголовки перетворюються на жаб. Але я жодного разу не бачив, щоб щури перетворювалися на людину. Гензель та Гретель. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Гензель і Гретель жили зі своїм татом і мачухою, яка справді була дуже лихою. Вона не любила дітей і тому одного разу вирішила завести їх у ліс і там покинути. На щастя, Гензель був розумніший, ніж думала мачуха. Він залишав вздовж стежечки сліди з білих камінчиків, так, щоб мачуха не помітила. І потім Гензель і Гретель по тих камінцях, що сяяли у місячному світлі, прийшли додому. Хух! Але мачуха знову завела їх у ліс і знову покинула. Цього разу Гензель кидав хлібні крихти, щоб знову використати їх як слід додому. Але птахи поклювали. Тепер вони справді заблукали. Дітки намагалися знайти дорогу додому і натрапили на хатину. Але це не звичайна хатинка. Цей будиночок зроблений з пряників і цукерочок. Ням-ням.
На жаль, там жила мерзенна стара відьма, яка вирішила засмажити Гензеля на вечерю. Вона замкнула його у клітці і давала багато їжі, щоб він став пухким і соковитим. А тим часом Гретель повинна виконувати усю роботу. Мити туалети, прасувати панталони для відьми, сортувати лего по наборах. Е, чекайте, це звучить знайомо. Одного разу відьма вирішує, що пора жерти Гензеля. І вона каже Гретель розпалити піч. Гретель має швидко зробити вибір. Взагалі її брат дратує, але чи справді вона хоче, щоб його засмажили? Ні. Тому вона штовхає у піч відьму. Далі діти знаходять скарб відьми. На щастя, знаходять дорогу до будинка свого. Супер! Пощастило. Вони виявляють, що їхня жахлива мачуха померла. Ага. І потім вони жили довго і щасливо зі своїм татом. Ну, не те, щоб він на це заслуговував. Чекайте. Отже, ви вірите, що солом'яний будиночок зруйнується від вовчого подиху, але з пряниковим будиночком буде усе гаразд, так? А чи чули ви коли-небудь про дощ? Як усе було насправді? Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Чи справді можна збудувати пряниковий будиночок достатньо великий, щоб у ньому жити? Так. Найбільший будиночок із пряників був розміром завбільшки з тенісний корт. У ньому могла жити родина із п'яти осіб. Якби відьма хотіла спекти достатньо пряників для будиночку такого розміру, то їй знадобилося б знайти сім тисяч двісті яєць і майже тонна вершкового масла. Чому Гензель використовував білі камінчики? Біле світло – це усі кольори веселки, змішані разом. Помідори виглядають червоними, тому що вони відбивають лише червону частину світла. Білий – ось що ми бачимо, коли відбиваються усі кольори. Ну, так як білі камінчики відбивають усе світло, тому їх добре видно у місячному сяйві. Є й інші білі речі, якими міг би скористатися Гензель. Часник, цвітна капуста, вставна щелепа мачухи, полярний ведмідь. Уявляєте собі стежку додому із полярних ведмедів?
Що ж робити, якщо ви справді заблукаєте вночі у лісі і не будете знати, як повернутися додому? Гензель та Гретель могли б знайти стежку додому, якби орієнтувалися по зірках. Вони жили у Німеччині. Вони могли знайти на небі полярну зірку. Вона покаже, де північ. А як же знайти полярну зірку? Ну, для цього треба знайти сузір'я, групу зірок під назвою Великий Віз. І от Великий Віз вкаже на полярну зірку ось так. Хіба ж пряниковий будиночок у лісі не розмокне, якщо піде дощ, і не впаде? Звісно. Чи бачили ви колись, як дорослі вмочують печивка у чай? Вони розмокають, печивка, не дорослі, і розпадаються, тому що печиво вбирає воду, вода розчиняє цукор, і через це печиво розсипається. Тест на руйнування пряникового будиночка. Експеримент і пудинг два в одному. Так, нам потрібно взяти миску і кілька прямокутних печивок. Побудуйте невелику вежу із печива на дні миски, так само, як будується вежа із гральних карт. Це буде ваш будинок. Зверху рясно полийте соусом. Можна використовувати карамельний соус, заварний крем, розтоплене морозиво, будь-що рідке і смачне. Це буде ваш дощик. Залиште печиво у соусі. Щохвилину перевіряйте ложкою основу і подивіться, скільки часу потрібно, щоб вона розмокла. І останній крок. Розмішайте усе це і з'їжте. Спробуйте кілька різних видів печива. От яке печиво прослужить довше, то це буде найкращий їстівний матеріал для будівництва вашого будиночку. Ну що, вам сподобалося? Якщо так, залиште коментар у мене під відео, і тоді я запишу другу частину. Тому що це не всі казки, які розслідував вовк. До зустрічі!